По мережі, по інтернету гуляє така інформація, що закинули там якусь цю ракету, і вроді як на ній була там болванка від ядерки тактичної. І мене питали, типу, що це було? Що це взагалі означає? Так, це ракета, там Х-55 вона вроді називається, і там була болванка від тактичної ядерки. Давайте подивимось, цікаво це запитання. Що це взагалі означає? Те, що в цю ракету побачили і там, що така болванка була. Давайте подивимося, що це значить. Це якесь послання, якесь привіт, чи що це, чи це випадковість. Така, давайте глянемо це запитання. Що то за історія з болванкою на ракеті Х-55? 4, 5, 6, 7. Так, друзі, дивимось. Та от я дивіться, друзі, не випадає. Випадає взагалі-то це загальна така от загроза, яка вона є для країни. Ось загальна загроза, бачите? Дев'ятка пікова показує тут загрозу. От. Це якби загально, без змін. Тобто конкретно цей випадок, те, що побачили, що там ця болванка, тобто це без змін. Немає ніякого якогось послання чи чогось такого особливого в цій знахідки, що знайшли. Тобто це загальна є, от бачите, для країни небезпека. Загальна небезпека, як по всій країні, всіми ракетами, це, напевно, просто випадково просто дізналися про це. Але ось як є вона, та загроза, Олічка, дякую за трояндочки. Але ось так випадає, друзі, що це не виходить за рамки тієї загрози, яка існує на сьогоднішній день. Ось так. Випадає ось така карта. Олічка, дякую тобі велике за трояндочки. Тобто по цій ракеті ось так у нас випадає, друзі. Що за рамки тих загроз, які зараз у нас існують на сьогоднішній день, не були, це і випадок не виходить. Ось так.